Шановні друзі, після такої пісні у всіх нас є натхнення і бажання працювати. І саме тому я вношу пропозицію продовжити наш з'їзд до завершення президентської кампанії, до нашої перемоги і зібратись тут на майдані, щоб відсвяткувати нашу спільну перемогу, перемогу нашої України. Підтримуєте, раз підтримуєте, тоді треба проголосувати. До речі, у нас сьогодні разом з делегатами з'їзду голосує рекордна чисельність громадян. Понад 200 тисяч патріотів України тут на майдані разом з нами. Мільйони бачать нас по телебаченню. Вся Україна з нами. То за те, щоб продовжити роботу нашого з'їзду, прошу проголосувати. Проти утримались рішення прийнято одноголосно. Шановні друзі, прийшов час приймати відповідальне рішення. Під час цих виступів лунала тільки одна пропозиція. Є інші пропозиції. Може, є бажання у когось висунути самого себе? Ні, бажаючих нема. Тоді демократично разом давайте проголосуємо єдину пропозицію, яка лунала на Майдані. Висунути кандидатам на пост. Президента України Юлію Володимировну Тимошенко. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно. І я зараз хочу запросити. На Майдан Незалежності справжнього лідера нації, людину легенду, нашого майбутнього президента Юлію Тимошенка. Yulia, Yulia, Y. вечора, Україно. Доброго вечора, дорогі майдане! Я зараз хочу також подякувати високоповажним преосвященним владикам та всечесним отцям, які прийшли сьогодні на наш майдан, а також високоповажним. Керівникам дипломатичних представництв всіх країн. Сьогодні на цьому майдані зібралися всі, хто є командою України. Зібралися всі, кому Україна близька і рідна до серця. І розпочати я хочу з того, що нещодавно, перед великими випробуваннями, які стоять перед країною, я відвідала Папу Римського. І отримала від нього благословіння для України. Він благословив Україну, народ України і побажав нам наснаги в боротьбі за зміцнення нашої держави. А крім того, я також відвідала Єрусалим всі святі місця, помолилася за Україну, за народ України і за те, щоб він нас підготував до великого шляху. Який обов'язково завершиться перемогою, а також отримала благословення для України від Патріарха Іерусалімської православної церкви, який благословив Україну, благословив кожного з нас і бажав, щоб наш шлях був чесним і справедливим, а крім того, переможним. І тому всі великі справи починаються з щирої. І відвертої молитви, і зараз я хотіла би, щоб ми всі разом за Україну помолилися.